Скільки ж коштує спа-день в Одесі?
І так, щоб це було корисно. Для цього відправляємось до медико-косметологічного центру «Етерія». Одразу чіпляє увагу гарний інтер'єр та ось така відзнака. Спа-день починається з масажу. Дівочки, це такий кайф, я вам кажу. Масаж підбирають виключно під вас. Хто захотів, ставте плюс в коментарях. Після масажу відправляємось до косметолога. І тут же мене сканує така шайтан-машина. І ми визначаємо, що моїй шкірі не вистачає в цьому житті. Йдемо на процедуру кріоліфтинг. Кайф без перебільшень. Завдяки впливу холодної та теплої температури підвищується пружність шкіри, звужуються пори, розгладжуються зморшки. Коротше, повний набір. І завершальний етап на сьогодні – це трихолог. Хочу косу до п'ят, але волосся не росте. Скажіть, що я не одна така. Визначаємо фронт робіт за допомогою комп'ютерної діагностики. І бачимо, що час на молекулярне відновлення. Після нього волосся буде блискуче, насичене, а лусочки закриті. До речі, вони використовують тільки професійну ізраїльську косметику, а знаходяться на Рішельєвській тридцять. І так, спа-день коштував сім тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. Ну а багато це чи мало, напиши в коментарях.